Усі івано-франківські школи готові прийняти учнів 1 вересня. У більшості з них завершують ремонтні роботи. Перевірити стан навчальних приміщень особисто вирішив міський голова. Разом з керманичем освіти, головним комунальником і санітарним лікарем міста вони відвідали майже десяток шкіл. Коштів на повноцінний ремонт, визнають чиновники, традиційно не вистачає. Тож облагородити стіни рідних навчальних закладів допомагали батьки.
Уже роками так склалося, що навчальні кабінети, класні кімнати ремонтують батьки. Ремонт спортивних залів, десь актового залу, їдалень. Так, це з допомогою десь управління освіти, спонсорів і так далі. В цьому році ми на поточний ремонт кожна школа отримала в межах 2 тисяч, хтось більше, хто менше, залежно від кількості дітей, на придбання необхідних матеріалів, фарб і так далі.
Більшість перевірених шкіл чисті, однак в окремих чиновники таки виявили незрозумілі купи мотлоху на обійсті. За цей склад старих дощок та вікон зауваження отримали керівники 12-ї школи. Загалом на косметичний ремонт кожна школа отримала по 2 тисячі гривень. Аби вирішити поодинокі критичні проблеми, освітянам виділили додаткові кошти. Однак директори навчальних закладів побоюються за нестачу навчальних матеріалів у кабінетах хімії, фізики та трудового навчання.
Того оснащення, що стосується, наприклад, фізичних кабінетів, або ж обслуговуючої праці, або технічної праці, нам потрібні інструменти, нам треба придбати. І нікуди ми не дінемося. Нам потрібно, щоб діти розвивали свої навики, вчилися чомусь далі.
Нині в Івано-Франківську функціонує 43 освітні заклади. У них навчається більше 20 тисяч дітей.